Вибачте, я спізнився.
Так, запізнився. Дуже.
Я не міг прокинутися. Вчора вийшла шоста серія мого улюбленого серіалу.
Про важливість доброго сну ми поговоримо з тобою іншим разом. Але мені здається, те, що ти говориш, може бути темою нашого дня, бо я щось для вас приготував. Сьогодні ми будемо розповідати про історії. Про те, яким інструментом це може бути, щоб щось розказати про нас, і що відчувають слухачі, коли вони змушені слухати далі історію і не можуть відірватися від неї.
Це саме те, що случилося зі мною вчора.
Власне, я пропоную вам одну забавку. Паті, вибери будь-який предмет. Дай його Марку. Марк, а ти спробуй, маючи цей предмет, вигадати якусь коротеньку історію про нього. Угу.
Сьогодні я дивився мультик про кота. У нього було одно вухо велике, а одне маленьке.
Давай ти тепер витягуй предмети, давай його Паті. Паті. А ти спробуй далі, продовжуючи історію Марка, включити в свою історію цей предмет.
І коли він дивився цей мультик, раптом йому мама внесла на тарілці авокадо, яке він дуже сильно не любить, і сказала йому його з'їсти.
Ага, давай кладемо сюди. А тепер ти витягуй, Паті. Витягуй предмети, давай Марку.
М, Нехай буде.
Це, та? Марк, продовжуй історію.
І коли мама принесла мені це авокадо я, і сказала, що я його маю з'їсти, вона виключила телевізор пультом, який лежав в мене на дивані.
Угу.
О.
Тоді Марк сказав, що е, мамо, чому ти виключила телевізор? Зараз ідуть мої улюблені перегони. Мій улюблений персонаж має зараз виграти медаль. Як отой у мене висить на стіні.
Mm, тобто це медаль, яка висить на стіні, так? Супер. А тепер ти. У нас лишилось небагато предметів.
М.
Витягуй.
Добре, нехай буде серце.
Оце для тебе серце.
Придумав.
Ну? Яка?
І коли він бігав, щоб отримати медаль, в нього серце стало.
О! Стало серце?
Да.
І що, він став задихатися?
Да.
Швидко, швидко, що далі? Що далі? Витягуй.
М. І тоді підбіг лікар, який був без всяких матеріалів для лікування. І він взяв викрутку для підкручування колес
Ага.
і почав підкручувати йому серце, щоб воно запрацювало.
І що, відкрутив?
Так.
Добре. Обирай.
Ем, нехай буде ось цей попригун.
Оце, бачиш? Ага. Ну, і що? Лікар відкрутив тобі серце. Яке стало?
Ну не мені, це був, це був той е, змагальник, який я хотів, щоб він виграв.
А, змагальнику тому. А, ну і всі зрозуміли, що? Що він робот.
Да. І в нього випало полуоко.
Це око випало?
Ну, полуоко.
А може це якийсь магічний м'ячик, в якому ціла інформація про на яку біомозок.
Може. А ні, це може як. Да. Може, це як його біомозг, типу. Да.
Випав в нього біомозок.
Ну, типа, да.
І все, і лишається останній. Будь ласка, давай.
Каштанчик.
Ага.
Прошу.
На.
І тоді, коли у нього випав цей біомозок, з дерева е, впав каштан, який став йому замість мозку. Той бігун встав і далі почав бігти з новим розумом.
<laughs> Супер, дивись яка. І природа сама все зробила. Замінила якийсь штучний біомозок на природній, гарний, красивий. Бачиш, як він навіть виглядає красиво. На природній мозок каштану. І потім він побіг, і в нього з вух почали виростати гілочки.
З листочками. І, та,
Каштана.
Дуба, дуба.
та, і на вечір він вже став дубом.
І він приліз до землі.
Тобто він бігун, який вріс в землю
На фініші.
Да, прям так.
на фініші.
Да, він, він же він був за лінією вже, він вріс прям в перше місце. Йому ні.
І отримав медаль?
Ну да.
Та, на нього
Отримав?
Ну да.
одягнули медаль на дерево.
І він на...
Але потім прийшлось довго.
далі там стоїть. Так, мабуть.
Так.
Ну да. Але трудно доставати його треба, да.
Це вже пам'ятник бігуну, та, який переміг штучний інтелект. Ну що, паті Марк, розкажіть мені, як вам вигадувалася історія?
Було смішно.
Було цікаво, що буде далі, тому що от коли я кажу, наприклад, я знаю, чим я закінчу, але мені було цікаво, що відповість на те, що чим я закінчила Марк.
Тобто цікаво, коли не знаєш, чим закінчиться історія. Правда? Ну а зараз, дорогі друзі, настав час наступного завдання. М? Готова?
Так.
Марк. Паті, я в наступному завданні хотів попросити вас закрити очі. Але Марк, здається, вже виконав моє завдання.
Що відбувається?
У нас відбувається наступне завдання. Друзі, хочу запропонувати вам таку гру. Закрийте, будь ласка, очі.
Ну, я знову заснув.
Не заснеш. Закрийте очі. Уявіть собі якесь місце, в якому ви почуваєтеся затишно і в безпеці. Уявили? А тепер спробуйте побачити, що це за місце, де воно знаходиться, які там запахи, які там звуки. Якщо там є люди, то хто вони? Якщо там є якісь звірі, то хто вони? Спробуйте почути себе в цьому просторі, якби ви насправді там знаходились. Вам там затишно, приємно, і ви почуваєте себе в безпеці. А зараз поволі виходимо з цього стану і відкриваємо очі. Угу. Ну і буду вдячний, якщо поділитеся зі мною тими місцями, які ви собі уявляли.
Я уявила собі хатку моєї бабусі у селі.
Ух ти. Ті безпечні місця, які ви уявляли, вони дають, власне, почуття спокою і захисту.
Я так себе відчуваю, коли згадую, як мені бабуся розповідала історії.
Так, правильно, Паті. Якщо ми слухаємо історії наших близьких, то ми відчуваємо зв'язок з ними. А скажіть мені, будь ласка, де ще можна пошукати історії, легенди, казки?
В книжках.
І у фільмах.
Угу. А ще?
Коли я розповідаю про свій день, це теж історія.
От власне. Насправді, кожна людина має свою історію, і ця історія може бути потужним засобом для обміну своїми ідеями і думками. І взагалі з давніх часів люди використовували історії для об'єднання культур, релігій і цілих спільнот. А чи чули ви колись про народні казки?
Так, це старовинні історії, сповнені магії.
Правильно. А ви знаєте, що ці народні казки, вони придумувались народом і передавалися з покоління в покоління. І завжди ці казки, вони мають якусь важливу мораль або якесь дуже важливе повідомлення, яке переказують, власне, із одного покоління в інше.
Моя бабуся розповідала мені дуже багато казок.
Ну, а можете згадати зараз якусь е, казочку народну, вашу улюблену?
Я маю на думці одну українську казку. Впевнений, що всі її знають. Івасик Телесик.
О, я знаю, так, звичайно, дуже гарна казка.
Я теж.
Подобається тобі вона? То, може, спробуємо зараз її розказати?
Так.
Добре, але спочатку давайте розставимо столи. Віднесіть, будь ласка, цей стіл туди. Ну і зараз буде час на вашу креацію. Хочу вам запропонувати, щоб зараз разом розказати цю гарну казку Івасик Телесик. І будемо робити так. Спочатку почне Марк, а Паті ти будеш показувати тілом все те, що буде розказувати Марк. А потім поміняємось. Добре?
Так.
Тобто ти будеш розказувати, а ти показувати. Готові?
Так.
П'ятірочка. Починаємо. Марк.
Давно-давно тому жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема.
Ага.
От баба діда просить поїхати в ліс, вирубати деревинку, зробити колисочку.
Що просто?
То я покладу деревинку в колисочку і буду колисати. От буде мені хоч забавка. Дід послухався, поїхав в ліс, вирубав деревинку, зробив колисочку. Баба поклала деревинку в колисочку. Колишить ввечері перед сном. Паті, ти пам'ятаєш пісеньку, бо я вже забув.
Е, так, пам'ятаю. Люлі, люлі, телесику, наварю кулешику, буду тебе колисати, кулешиком годувати.
Ну і зараз Марк продовжує.
Встають уранці, а замість деревини хлопчик. Вони так зраділи, що назвали його Івасиком Телесиком. Одного дня Івасик Телесик попросив діда зробити йому золотий човник та срібне весельце. Дід зробив йому золотий човник та срібне весельце та й поплив
Івасик Телесик по річці. Ловить він рибу та й годує діда та бабу. Приходить матінка до річечки і гукає його їсти, годує його і остерігає. Коли я кличу, то ти йдеш, а коли хтось чужий, то не підходь до берега, а пливи подальше. Підслухала це Зміївна, підійшла до берега і кличе голосом матінки: Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити, ще й хороше походити. Приплив Івасик Телесик до бережка, а там Зміївна схопила і погнала з ним до хати.
додому.
Взяла і схопила.
<laughs>
І що далі?
Каже своїй доньці Зміюшці Оленці: поклади його на лопату і в піч, а я по гостів піду. Е, Оленка й каже: сідай на лопату. А Івасик питає: а як?
Сідай на лопату.
І кладе одну руку.
Сідаєш? Ти не сідаєш.
Так? Зміючка Оленка: ні, не так.
Ні, не так, не так.
Повністю.
Повністю сідай.
Поклав він руку і ногу. Питає: так?
Не так, не так.
А зміючка Оленка каже: та не так, повністю.
Та не так. Повністю сідай на лопату.
Він каже: та як? Я не вмію, покажи.
Ну як не вмієш? Так, на, тримай отак.
Бере він лопату, зміючка Оленка підходить і сідає на лопату.
Тримай. І тепер отак. Сідаєш, сідаєш, сідаєш. Сідаєш на лопату. Ось так, бачиш?
Він каже: ось так.
Ось так сідаєш.
А він бере і в піч її вшух, а сам і втік з хати. Ліз він на дерево. Повертається Зміївна і не бачить Івасика Телесика. А з печі вискакує Оленка і кричить: втік він, втік! Побігли його і побачили на дереві. Івасик побачив, що вони вже внизу, і почали вони гризти дерево. А Івасик зрозумів, що дерево може впасти, побачив гусей, які пролітають. Тоді він сказав: гуси, гуси, гусенятка, візьміть мене на крилятка та й принесіть до батенька, а у батенька їсти й пити, ще й хороше походити.
Кар, кар. Кар. Кар, кар. Кар, кар. Кар. Кар, кар, кар.
А вони кажуть: та ні, задні візьмуть. І полетіли далі. А Зміївна розізлилась, що не може дерево згризти.
Угу.
Побігла до коваля і каже: скуй мені залізні зуби. Скував він їй зуби. Вона вдягнула залізні зуби, побігла до дерева і гризе, гризе, і дерево вже починає нахилятися.
Вже летять другі гуси. А він їм каже: гуси, гуси, гусенятка, візьміть мене на крилятка та й понесіть до батенька.
Що він каже?
А вони кажуть: та ні, задні візьмуть.
Задні візьмуть.
Ось дерево вже майже впало, і летить останнє гусенятко, яке відбилося від всіх, стомлене, змучене.
Угу.
А воно йому каже: гуси, гуси, гусенятко, візьми мене на крилятко та й принеси до батенька. А тоді гусенятко змилувалося над хлопчиком і взяло його на крила.
І що? І взяло його на крила.
Поплив... Полетіли вони до його батенька. А там сидить бабуся і пиріжки дає. Один собі, а інший діду. А, а Івасик <laughs> каже, а мені. А бабуся дивується, я вже й чую його голос. А потім дід каже, та ні, тобі здалося.
Тобі здалося.
Виходять з хати, а там Івасик.
О!
Зраділи вони, обійняли його.
Сину! Сину!
І каже їм Івасик, врятувало мене це гусенятко. Добре гусенятко. Нагодували гусенятка, відпочило воно, попило, поклало йому пшоно під крила і полетіло воно.
Угу, угу. Кар, кар, щасливо вам залишатися. І жили вони довго і щасливо. Здорово! І кінець нашої казочки. Венера, ти вже тут?
Так, я вже давно тут.
Наступне завдання, ти будеш нам дуже потрібна. Друзі, зверніть увагу, що Івасик Телесик перехитрив зміюку завдяки своїй кмітливості і винахідливості. Але, звичайно, не зробив би цього, якби йому не допоміг хто?
Гусеня!
Правильно. Який є справжнім другом для нього, правда?
Так.
Так само, як польський народ, який прийшов на допомогу нам, українцям, в складній ситуації для нас.
Ого, яка нова інтерпретація старої народної казки. Можна подумати і сказати, що дідусь і бабуся допомагають гусенятові, так само, як українці зараз вносять свій внесок в польське суспільство, так?
Польське суспільство, власне.
Угу.
Венера, скажи мені, будь ласка, що для тебе є важливим у створенні власної історії?
Виходити в світ і набиратися натхнення. Брати інтерв'ю у родичів, друзів, продавців магазинів, будь-кого, бо ідеї довкола нас.
Паті Марк, а я для вас маю пропозицію. Можливо, ви зараз візьмете інтерв'ю у Венери і зможете дізнатися її точку зору, дізнатися її досвід, а натхненням для вас буде те, як український народ залишився сильним, незважаючи на складні обставини.
Отже, Венера дасть нам інтерв'ю?
Так, ідемо.
Венера добра. <laughs>
Добре, то перше питання. З якими проблемами ви стикаєтесь?
А, найперша і найголовніша проблема – це те, що ми з дітками опинилися в новому місці, в новій країні, в новому середовищі, в новому світі. Ось. І якось намагаємося пристосуватися до нього.
А як ви справляєтесь з цими викликами?
Ну, я намагаюся ось давати поради своїм дітям. Ось. Я дуже рада, що у них з'явилися нові друзі, і вони вже були навіть у нас в гостях, і ми разом ліпили вареники. <laughs>
То я хотіла останнє питання – це які ваші мрії щодо себе?
Ну, напевно, такі самі, як і у всіх українців, щоб настала перемога, і ми всі повернулися додому. А ще, щоб ми були живі і здорові. Правда? Окей.
Дякую за інтерв'ю.
Будь ласка.
Дякую за інтерв'ю.
Україна усвідомила, що її сила обмежена. Але це не так, бо вона і є сама
Сила!